Дай нам зрозуміти, прийняти і виконати Твою святу волю щодо кожного з нас, щодо нашого народу і України. Правди. Не боятися, не дбати лише про власне добро. Молимо, щоб керівники держав усього світу розуміли відповідальність, яка на них покладена, і щоб не вмивали руки, як Пилат, коли мова йде про відстоювання правди та про чесність. Дай усім нам, Боже, сили і витривалості.
Останні часи наклали нових важких хрестів на кожного з нас. Просимо Тебе, Господи, укріпи нас, дай нам силу до кінця зрозуміти, що ми не залишені, що Ти з нами на нашій дорозі спасіння, щоб кожний українець міг з довірою до Тебе гідно взяти свого хреста та хреста нашої батьківщини та у любові щоденно нести його.
Боже, допоможи нам, Господи, щоб ми, українці, наша країна могла встати з упадку, який нам принесла війна, і йти далі, щоб ми бачили перед собою дорогу відродження.
Господи, зглянься на матерів нашого народу, матерів, що осиротіли, що тікають від війни, матерів, знеславлених ворогом, осміяних, замордованих, вбитих, матерів, серця яких прошиті болем і тугою. Господи, дай силу кожній українській матері зберегти тепло свого серця, правдиву віру, любов та надію на Тебе. Бо українська жінка, українська мати – це майбутнє нашого народу.
Події в Україні кожному з нас показали, що ми великий народ, який має прагнення до єдності, до солідарності, до допомоги. Просимо Тебе, милостивий Боже, відкрити очі кожного на потреби ближнього та й зрозуміти нашим серцям, що ми можемо спастися тільки через свого ближнього.
Нас болить за дітей викрадених, осиротілих, тих, що зазнають страждань. Просимо Тебе, милий Боже, не залиш кожну дитину, особливо подбай про тих, кому війна завдала найглибших ран. Зроби нас усіх бути гідними почути дитячий сміх щасливих українських дітей. Зроби наші серця і наші родини місцями завжди готовими приймати нове життя.
Господи, мій Спасителю, Твій третій упадок і Твоє третє підняття будуть назавжди знаком надії для усіх тих, у кого вже ніхто не вірить, знаком надії для хворих, для засуджених, для грішників, що падуть у гріх знову і знову.
Віримо, що так само Ти, Господи, встав і для нашої держави. Особливо це відчуваємо тепер, коли багато хто дозволяє собі прогнозувати, що ми більше не встанемо. Поклін і подяка Тобі, Господи, за надію, яку даруєш.
Збережи, Боже, наші родини у соборності думки, у повазі і любові, у здоровому дусі правди і віри, бо якою є родина, такими виховуються наші діти, такою буде наша держава. Благослови наші родини, Господи.
Україна нині мов прибита до хреста, і цвяхами катів уже війшло у її тіло. Можливо, ми здогадуємось за що. Нам несумісним здається таке порівняння. Для цього Ти, Господи, дав нам за останні місяці приклади наших героїв, гідні наслідування, яких, як і Тебе, війна прибила до хреста.
Дай, Боже, нам ласку щасливої смерті і вічне безконечне життя з Тобою.
Господи, дай силу рідним усіх загиблих гідно витримати у цих важких обставинах, що прошивають душу так, як меч прошив серце Марії. Віримо, що померлі уподібнились Христу у їх смерті, а тому віримо в те, що вона не є марною, а вони новітні мученики та вже небесні захисники нашого народу.
Сьогодні здається, що часто мовчить увесь світ, часто тиша там, де зло є очевидним, голос правди часто звучить, ніби пошепки, ніби наполовину. У такі хвилини ми ніби є у гробі і чекаємо, і віримо у воскресіння свого народу, своєї держави. Христос у лоні землі був 3 дні. У нас сьогодні 744-й день війни. Ми не знаємо, скільки ще нам чекати перемоги, скільки ще нам за неї боротися. У ці новітні часи нашою Голгофою стає все українське, навіть наше життя, а жертвою наш народ. Ми, а отже наша віра, має бути ще міцнішою, бо щодень ми ближче радості Воскресіння.
Отцеві і Духу правди, любові і справедливості до Тебе піднімається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми й серця, показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу та для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь.
Боже великий єдиний, Нам Україну храни. Сьогодні ми разом з парафіянами з Чехії пройшли хресну дорогу і мали можливість молитися за нашу Україну, багатостраждальну Україну, щоб Україна, вистоявши в різних випробуваннях, дійшла до своєї мети перемоги. Просимо Тебе, Господи, щоб ми дочекалися цього часу.